Знесли ось так. І ще по сходам ми ось такий хаос, там падали, спотикались, ну просто,
Найгірше було те, що коли от дівчата бігли, там спотикалися, кожен беркут, який прибігав, кийком били дівчат.
да, або так брали за руки, так толкали.
Там такі вони слова говорили, що просто хочеш Європу, на получай.
Да, ми казали, що ви.
І настільки сильно лупили тими кийками
І російською казали, не українською, а російською. Наші хлопці ось так от стояли і казали, за що ви нас б'єте, за що? Ми також, ми кричали, а вони нам казали, хотіли Європу, получайте Європу.
за Європу.
І на російській мові нам відповідали.
І бідні люди, які спали просто біля вогнища, реально спали, взагалі нічого не чули, вони просто підходили, їх скидали ногою і били також кийками.
Да. Не просто там давай вставай і йди, а вони саме ногою і дубинками, ну, як це можна назвати? Це звірі це просто були.
Просто людей добивали.
А якщо так от протиставити, от ви відразу впізнавали, хто є свій, хто чужий, у самому ставленні, навіть якщо цей Беркут був вдягнений, я не знаю, ну не був би вдягнений От чим відрізнялося ставлення
Ну, я думаю, так. Тому що, ну, тут просто всі
Ну просто наші хлопці, вони навіть ніякої зброї не брали.
тих чоловіків від ваших?
Це була мирна демонстрація. І тому наші хлопці нічого не брали. От тільки коли почали дівчат бити, вони вже просто брали дійсно яйця, там, горошок. От, Росія зараз нас винить, що ми Беркут горошком били.
закидали горошком.
Ну, вбивали горошком. Ну що це таке? Вони бідні, що померли від цього горошку. Це хлопці вже тільки після того, як вагітну жінку побили.
Дітей били. Тобто не дивилися, хто там.
Дівчати, отак. І тоді хлопці просто взяли радикальні вже мери і почали там закрутку, які були там, що-небудь що кидати, щоб якось відбитися, щоб привернути увагу.
Дівчата могли втікнути за той час.
Да, дівчата втікали, а вони привертали увагу, щоб на них всю силу. Дуже багато є історій, коли дівчат просто ловили і били, а хлопці вже привертали увагу, якось кричали, якось радикально, ну, щось кидали, щоб дівчат не чіпали, а за ними. І ми дуже дякуємо нашим хлопцям, це герої, дійсно. Це просто, ну, я не знаю, їм треба пам'ятник, пісні про них, якісь легенди, сказки, я не знаю, романи про них.
Просто якби не хлопці, просто тут половину дівчат би, напевно, поперебивали, бо вони з такою звірською силою били, що просто
Це герой, це лицарі наші, нашого сучасного.
нашого часу
Тому ми дуже їм вдячні, якби не вони дійсно, вони просто на себе все брали. Я дуже багато знаю хлопців, яких голова, да, ребра, руки, ноги, все.
проломані просто.
Але вони також сюди приходять і стоять. Їм кажуть, чого ти тут стоїш, ти краще відпочинь. А вони кажуть, ну я не можу. Ну як не можу? Ну, вирішується майбутнє України.
І навіть хлопці, от там зі мною бігли хлопці, добігли до дороги, і ми казали, ні, вертаємось, там наші, їм треба допомогти. Тобто дівчата втікали, а хлопці вертались і допомагали тим, які там чи попадали, чи просто їх побили, які не могли просто банально встати, піднятися і втікнути звідти.
Да. І навіть коли ми відступали, ми співали гімн України, тому що, ну, Ми гадали, що нас, якщо витиснули, ну хоча б все, більше нас не будуть чіпати. Але нас гнали до останнього, і є дівчата, яких гнали до Пейзажної алеї, це дуже далеко. По готелям, по кафешкам ловили, витягали. Навіть ось у дівчини є історія.
Так, в мене знайомий був, вони перші від Беркута втікли, вони були в першій лінії, ну трохи їм дісталося, і вони вирішили на 15 хвилин десь втікнути, а потім вернулись, думали, що вже нікого не буде. І просто сіли біля Макдональдса на лавочку. Підходять Беркута, беруть одного з них, кидають на підлогу, починають його лупити, лупили, лупили, потім встали і пішли. Ну, ніби нічого й не було.
І є дуже багато веб-камер з різних місць, де просто видно, як дівчата, хлопці бігли, але Беркута їх доганяли і просто звірськи ну, били. Просто, ну, от я навіщо, от я не розумію. Добре, нас витиснути і Майдан очистити.
Залякати.
Да, але не бити. Можна було якийсь психологічний метод, там бити по асфальту якось, ну просто замахуватися. Але не так бити, ну аж вбивали, просто щавили нас. А ми ж лише були діти. І, ну, я просто не розумію, чому так. Ми були сонні, багато хто було це студенти, школярі, і нікому не було.
Просто нікуди їхати вночі вони не мали виходу, крім тут сидіти, грітися.
Да, і ночі, і всі тут залишалися. Тим паче, ми гадали, це був останній день. І ми, я думаю, поспіваємо, залишимося, і останній раз ще.
Людей навіть на сусідніх вулицях, які взагалі не були причетні до Майдану, просто йшли і лупили. Немає різниці, був ти на Майдані, не був, чого вночі лазити по Києву.
Да, отак. І навіть я коли вранці вже поверталася від Михайлівського собору, бо ми ж там сховалися, тому що нас там туди приютили. Ну, і де тоді Беркут під'їхав, чекав нас, але наші хлопці забарикадували ворота і не давали входу Беркуту. Бачите, вони навіть нас вранці переслідували. І я коли вже після собору поверталася додому на метро, я йшла, ну, разом з дівчатами, з хлопцями, бо одній дуже, ну, страшно було. Так Беркут до мене звертається на російській мові. Що ножка болить? З такою з усмішкою, да, єхидною ось.
Єхидною.
Ну, мені дуже було якось лячно, і я не знаю, як ми ще тоді вранці нас не взяли до там автобусу і не відвезли, щоб ми залишилися ще.
Чесно кажучи, я потім навіть 2 дні боялась на вулицю виходити. Я не знала, де чекати від них якогось погрому, щоб не дістати. Але потім як все... Ну, я розуміла, що я не можу вдома сидіти далі, мені треба йти сюди знову. Вже ходила на Михайлівську, на Михайлівській площі допомагали, коли тут розігнали. А потім нарешті сюди прийшли. Але зараз це вже не той Майдан, який ми. Ми вже навіть називаємо це, там то наш був Майдан, а то не наш.
Да, ну то да, дійсно було до і після, тому що тоді було як дійсно студенти, ось без політики, а зараз вже політики трішки взяли все на себе і такий хаос твориться.
Там вже якась просто це зараз інша атмосфера.
Це вже вони вже взяли на себе роль, вони вже для себе стараються, а не для народу.
І тому ось ця от кухня, це є дійсно лише студентська кухня. Там, да.
Наша, ми тільки туди і ходимо.
От
Якщо щось робимо, то йдемо сюди на кухню, а не
ми це організували самі, і нам люди допомагають, і ми дуже вдячні, що Київ став на супротив за нас, за те, що дітей побили, бо кожен киянин і з різних міст розуміють, а якби там була їхня дитина. І дійсно, це дуже страшно.
Скажіть, будь ласка, власне, чи вплинуло оце ваші такі
жертви наші.
жертви і ото таке особливе ставлення ваших хлопців до вас і вас до ваших хлопців, от зараз на той Майдан, який є?
Ну так. Ну, зараз ми ходимо, з нами завжди ходять хлопці, вони нас нікуди не відпускають.
Да.
Ми кажемо, ми йдемо собі погуляємо.
Да.
Ні, чекайте, тут ми зараз з вами підемо.
Особливо ввечері або ночі 6 хлопців є завжди.
І ми двоє ходимо.
Вони, да, і вони нікуди не відпускають, тому що вони бояться.
Вони навіть додому не їздять, бо ми тут ми кажуть, ви поїдете додому, тоді ми поїдемо, а так ми вас нікуди не відпустимо.
Да, да. Зараз ще ходять так звані тітушки, спортсмени, які лупцюють. І тому вони дуже бояться, що якщо ми там десь вийдемо за ці барикади, що вони нас там не відлупцювали. Бачиш, ну це дійсно наші хлопці-герої. Я просто, крім поклону їм, я не знаю, що ще більше що сказати.
Дуже якось всі здружилися. Я не знаю, що ще сказати, тому що це
Да.
Прекрасно, дякую.
дуже...
Правда? А можна ваші якісь телефони? Христя?
Та, а ми вже записали.
А ми дали Христя.
Христя взяла, взяла
Так.
Да.
координати. Добре, бо ми ще вас можемо.
Ну, ми дали телефони.